Усім привіт, агенти! Сезон все ближче до кінця, у нас дев'ятий тиждень, і фракції скористалися нападами справжніх синів на поселення Замок і взяли під контроль прилеглу територію. І перше завдання: ці фракції поширюють свою пропаганду навколо поселення Замок, тож нам треба виконати активність пропаганда. Біля поселення Замок у нас два райони, East Mall і South West, ось тут ми повинні шукати цю активність. Пропаганда з гієнами, але нам не важливо, яка фракція. Готово. І друге завдання: ці фракції взяли під повний контроль South West район і обрізали нам постачання в замок. Треба захопити дві контрольні точки.
Too close! No way!
Зроблено. І останнє завдання. Капітолій використовується як база для запуску атак по поселенням. Тобто нам треба пройти місію Капітолій.
Taking the capital will deal a huge blow to the True Sons. But the priority is to get back the briefcase.
President Ellis was carrying aboard Air Force One. Kelso's waiting aboard a helicopter to extract it as soon as it's secure.
The cargo hook is on its way down. Stand by to attach the briefcase. We have the briefcase. Taking fire. We're out of here. You've got a whole bunch of hostiles headed to you.
The briefcase is secure. True Sons lost their stronghold, and General Ridgeway has been neutralized.
Гарно вийшло.
Make it quick, Anderson. I need to speak with Nat.
Все пройдено, тепер послухаємо розмову.
Make it quick, Anderson.
I need to speak with Nat.
No, she's busy.
I can call back later.
She'll be busy later.
Funny guy.
But while I got you, Nat wants you out of East Mall. You're in the way.
Ungrateful fucking parasite.
Я одразу і не зрозумів, що то за довга пауза така була. Цей Андерсон зовсім жалюгідно виглядає, намагаючись повернутися до Соколової. І не дивно, що в нього бунт відбувається. Тільки от не зрозуміло, чим так цікавий бівням східний мол. Ну, начебто нічого важливого ми і не дізнались тут. Ну і далі у нас 10-й тиждень. Перебіжчики справжніх синів планують масовану атаку проти ливарні під назвою «Відлуння повстання». І перше завдання: нам треба взяти контрольну точку руїни метро, це в Істмолі, щоб забезпечити безпеку врятованих перебіжчиків.
Nailed the bastard! Damn, you see that shot?
Нічого складного. І друге завдання: ми отримали інформацію, що в федеральному трикутнику утримуються заручники. Знов доведеться нам шукати активність з зеленими кайданками. Для цього треба захопити контрольну точку на Веплаза, і тоді в нас буде більше шансів, що тут з'явиться ця активність.
Нарешті, нарешті вони з'явились. Я позачищав всі сусідні контрольні точки, із-за того, що цей район під вторгненням постійно тут бівні спавняться. Це якийсь жах. Фух, година страждань і зроблена. І останнє третє завдання – треба попіклуватись про справжніх синів, які оточують поселення Замок, саме елітні. Тобто нам треба вбити 20 елітних справжніх синів.
Giving you a chance to make this right. You swore an oath. We're giving you a chance to make this right. You swore an oath. Damn right I did. So why did we stop protecting people and start ruling them? Because I sure as hell didn't sign up for that. You're a fucking traitor. Better a traitor to a broken cause than a slave to it. You don't speak for us. I speak for the ones who still remember what the JTF stood for. Don't die for something that's already dead.
Ось так вербують до лав повстання проти справжніх синів. Я пошукав, і цей Адкінс, схоже, новий персонаж. Якщо він не з числа поплічників генерала Ріджвея, то, можливо, дійсно пам'ятає, з якою метою створювався ОТГ. Бо саме Ріджвей та його угрупування практично і не були частиною ОТГ. Він, як полковник Національної гвардії, на початку пандемії одразу почав порушувати накази та влаштував замість карантину резервацію, фактично створивши таким чином вигнанців своїми жахливими діями. Тому для мене фракція справжніх синів завжди була наче суцільним злом. Хоча, можливо, потім вони набирали в свої ряди військових, які не підозрювали, як все починалось. Той же капітан Льюіс, друг Мені.
Ну, в цілому нічого особливого, залишається всього 2 тижні та 2 розмови до фіналу. Побачимо, чи буде там щось цікаве. Всі надії на цю фінальну місію та на восьмий рік, бо цей сезон вже таке висмоктування з пальця, що сил немає дочекатись фіналу. Пишіть, як вам друге завдання 10-го тижня, чи швидко ви врятували заручників. Ну і ставте вподобайку та заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!